Всім добрий вечір. Я сьогодні доволі пізно знімаю. Тут ось лежить мій Мар'янчик, такий гарнесенький, і я вирішила вам відзняти відео, про яке я, ну, як би так сказати, думала і доволі таки довгенько. Хочу відзняти вам огляд одягу Полінки. Ну, а Мар'янчик поки що так лежить. Він у нас поїв гарненько, і я його вклала на нічний сон. Тож зараз будемо переглядати одяг Полінки. Ви пам'ятаєте, я тут зберігаю в цій тумбочці весь одяг Полінки. Ну, тут у нас, ось як бачите, зберігаються мої малята в цьому ящичку. Ну, а тут у нас, як бачите, одяг. Одяг в двох ящичках, таких типу з роздільними такими секціями. І зараз я вам все детально буду показувати. Зразу попереджаю, відео буде доволі довгим, і щоб його скоротити, я, можливо, на таймлапсі буду вам знімати. Ну, а можливо, під час монтування відео я вам на прискореному режимі все покажу, щоб не виходило довгим відео. Ну, побачимо. Так що зараз ми переглянемо оцей ящичок. Десь застряло. Зараз я повернусь до вас. І так, як бачите, я вже витягла ящичок. І зараз детально будемо розбирати перший ящичок. І перше, що ми бачимо, це новорічну таку кофтинку. Зараз я її переверну. Ось така вона доволі гарнесенька. В рубчик з такими ведмежатками новорічними. Так що, ну, я так прискорено буду показувати. Так, друге у нас йдуть ось такі штанці із левенятками. Тут написано "Король Лев". Так що ось такий він у нас штанці дуже гарненькі. Так, потім йде ось така у нас кофтиночка. Ну, вона доволі простенька така, з таким червоним комірцем і білими рукавчиками. Доволі таки тепла, махрова. Далі в нас йде костюм. Ось такий шикарний костюм на вихід із зайченятками і оленятками. Так що ось так. Ось такий доволі гарний у нас костюмчик. Це він на вихід, він чистенький, гарненький, майже новий. Так що у Полінки є такий гарний доволі костюмчик. Далі у нас іде ось така доволі шикарна кофтиночка з такими надписами. Так, далі у нас іде ще одна кофтинка. Теж така доволі гарненька із коником чи жирафиком. Ну, чиясь мордочка така доволі шикарна. Так, далі йде ось такий шикарний боді-гольф. Він Полінці дуже шикарно пасує. Як бачите, застібається на дві такі гарні кнопочки. І тут застібки, щоб горловинка прилягала плотненько так. Так, далі в нас іде доволі таки кофтинка непогана із Вінні-Пухом.
Можливо, багато хто знає. Хто не знає, я тому скажу, що Disney Baby — це дуже моя улюблена фірма. Ось такі гарні два други. Так, і далі йдуть мої роботи. Це дві такі шапочки, але одна не довершена. Я хочу тут вушка такі гарненькі зробити. Як бачите. Ну і друга гномик. Правда, трішки пожмакані, але ж нічого. А зараз я складу і повернуся, щоб ми переглянули другу вкладку з одягу. Як бачите, я вже поскладала цю сторону, яку ми дивилися, і я волію поскладати відразу, аніж потім все по новій складати. І це займає набагато більше часу, аніж частково я буду складати відразу, аніж потім все я буду складати. Ну, ви зрозуміли. Так, переходимо до другої вкладочки. І в другій вкладочці у нас ось така кофтинка. Зараз я вам покажу. Ось така доволі гарненька, з ведмежатками. Ось така. Ну, вона більш така хлоп'яча, аніж дівчача, але ж вдома можна носити. Так, потім у нас така крутезна кофтинка від фірми Adidas. Але я не знаю, наскільки вона оригінальна. Ну, вона доволі старенька, бачите, тут плямки є. Так що ось такі справи. Але на Полінці вона ідеально сидить. Вибачте, в мене внучка захворіла, тому бухикає. Так, далі у нас ось такі повзунки, доволі шикарні, як бачите. Тут ось вишивка є така. І тут ось на таких лямочках і застібається на кнопочки. Доволі таки оригінальна тканина, типу як замш або велюр. І тут такі ось карманчики. Теж на Полінку доволі гарно. Так, далі у нас йде ось така шикарна кофточка з такою дівчинкою. Чи з хлопчиком навіть, хлопчик-пірат. І тут такий кораблик. Ну, на морську тематику. Тут скарби, тут карта. Ну, розумієте самі. Ну, але Полінка б носила. Так, далі у нас іде ось така доволі шикарна кофта з капюшоном. <clears throat> Вибачте, я захрипла. І тут намальована свинка Пепа. Тут свин Пеп на тракторі. Ну, а тут його жінка чи сестричка. Ну, родина свинок Пепів. Так, далі у нас йдуть знову повзунки на лямочках, але вже трішки інакші. Теж доволі гарно пасують з таким ведмедиком. І ведмедик тримає такого іграшкового зайчика. Так, далі у нас йдуть отакі шикарнющі штани. Гляньте. Ось тут такий надпис, тут ось звірятка. І тут ось на карманчиках ззаду ось такі доволі шикарні лапки. Так, далі у нас іде ось така доволі гарна кофточка, світерочок такий шикарнющий, з таким зайчиком.
Так, і останнє, що в цій вкладці є, це у нас така жилеточка. Коли прохолодно, я Полінці буду вдягати. Тут ось така морквинка. І тут такий Вінні-Пух, доволі шикарний. І тут ось, не знаю, що це таке, прилипло. І тут буква П. Так що в цій вкладці теж немає нічого. Зараз я за кадром складу і перейдемо до шапочок. Як бачите, я вже і другу вкладочку склала. І зараз переходимо до відділу із шапочками. І перша шапочка в нас ось така. Вона хеллоуінська, з таким гарбузиком чи апельсином. Ну, головне, що є. Так, далі у нас є ось така шапочка з далматинчиками всякими. Так, потім у нас, правда, освітлення ніяке. Потім у нас іде ось така шапочка, доволі гарненька, із Дідами Морозами, з подаруночками. Те, що вона Полінці дуже пасує. Шапочок, я вам скажу, море. Знову шапочка з усякими звірятами, мультяшними героями Діснею, як бачите, що на цій стороні, що на зворотній. Далі у нас йде ось така шапочка із Мінні-Маусом. Ось така, доволі шикарна. Вона дуже Полінці пасує, але вона весняна. На зиму вона аж ніяк не піде, і, по-моєму, мені прийдеться перебрати трохи шапочок, щоб лишити тільки доволі таки теплі або ті, які ми будемо носити в хаті. Так, далі у нас іде ось така з Мінні-Маусом теж. Тут з вушками такими доволі гарненькими, але тут малюночка немає ніякого, тільки бантик. І доволі таки гарно. Так, далі у нас іде ось така шапочка, доволі шикарна. Ну, доволі простенька така для звичайних малят, але вона тепленька така, можна під спід вдягати. Це літня, доволі така кепочка гарненька. Ну, вона більш така хлоп'яча, але коли дуже жарко, то можна буде її вдягти, тому що вона дуже тоненька і в ній не буде жарко. Так, далі у нас іде ось така шапочка, ну, як у Гаррі Поттера, бачите, тут з блискавочкою. Так що, ось такі справи. Далі у нас іде ось така, вона в ній приїхала, доволі таки красива, гарненька із квіточками. Так, далі йде звичайна така шапочка, шапочка з вузликом. Ну, тут, не знаю, щось причепилося такими зірочками, доволі гарненькими. Так, далі йде ось така. Ну, я не знаю, вона хлоп'яча, не хлоп'яча, але Полінка буде носити, тому що вона з двійним підкладом і буде тепло. Так, далі йде ось така весняна. Доволі шикарна, гарненька панамочка. Так, тепер йдуть чепчики. Ось такий чепчик у нас є.
Доволі шикарний. З звірятками всякими. Я вдягаю чепчики Полінки, коли вона в хаті, і в хаті прохолодно. Ось такий чепчик, доволі шикарний. Ще одна ось така шапочка, ми забули показати. Так, далі йде ось такий чепчик. Теж отакі в мене самі улюбленіші, тому що вони не перекошуються, як звичайні. Це називається чепчик-черепашка. І вони доволі таки гарні і мої улюблені. Так, далі йде ось така, з таким малюночком. Потім йде ось така шапочка, полосочку, смужечку таку гарненьку. Далі йде ось така з корівками, з звірятками всякими. Так, далі йде ось така синенька. Ну, більш хлоп'яча, але ми будемо носити. Так, далі у нас іде ось така, доволі гарненька. По-моєму, тут кошенятка якісь чи що. Так, далі. Ось така полосата йде теж. По-моєму, у мене їх дві. А ну. Так, дві однакові. Хо-хо! Я навіть і не бачила, що дві однакові. Так, дві однакові. Так що Полінка буде носити. Так, далі йде ось таке. Такий чепчик, біленький, доволі гарний. Ну, тут плямка, треба випрати. Далі йде ось така. Теж плямки є, але нічого страшного, випереться. Це в рубчик. Так що ось такі справи. Так, далі у нас йде ось така. Ну, вона така більш весняна, з такими стразиками і ведмежатками. Так, далі йде ось такий чепчик іще. Теж доволі гарненький. Це нема куди класти. Жовтенький отакий горошок, але є плямки, то ми будемо вдома носити. Вдома ніхто не бачить, так що ось такі справи. Далі йде теж синенька, теж з такими малюночками доволі гарненькими. Так, і остання шапочка це ось така. Ні, не, а, да, остання. Так, з такими малюночками доволі мені подобається. Так, і у нас ще є одні трусики. Ось такі. Це ще моєї меншої внучки лишилися, ми не пороздавали. Ну, не віддали, ну десь вони залежалися і так вони лишилися. І я вирішила поміряти на Полінку, і Полінку, якраз на Полінку воно вийшло. Так, далі у нас є, зараз я вам покажу, ось така кофта шикарна. Теж із левенятком, і вона ось така з капюшоном, доволі шикарна. Тут ось карманчики. Теж Полінці дуже пасує, так що ось такі справи. Перший ящичок у нас вже переглянутий. І зараз я за кадром складу ось цю кучугуру і витягну інший ящик, де ми теж подивимося. І так, ми один ящик ось цей вже переглянули і переходимо до іншого. Вибачте, що затемно, але вже яке є, таке є. Тож переглядаємо наступний ящичок. Так, і почнемо із сліпиків. Перший сліпик у нас Ось такий. Ну, він трішки великуватий на нашу Поліночку з такою хмаринкою, яка спить. Тут карманчики з відкритими ніжками. І ось такі вушка. Доволі шикарні вушка. Так, далі у нас іде ось такий, можливо, ви бачили. Це єдиний такий сліп, який підійшов Полінці від Зорянки. Бо на Зорянку він був великий, ну, а на Поліночку якраз теж з відкритими ніжками. Поки що я його використовую як піжамку. Але на даний час я зйомки не проводжу, тому в мене він лежить в ящику. Так, далі йде ось такий доволі шикарний теж сліп за таким тигриком прошитим, вишитим. Тут капюшон такий доволі шикарний і відкриті ніжки в ньому. Тут можна, як би так сказати, поміняти підгузок, не знімаючи всього комбінезону. Так що ось такі справи. Так, наступний у нас теж він більш такий хлоп'ячий, але, ну, я би не сказала, що він хлоп'ячий, але такого нейтрального кольору, де може носити як дівчинка, так і хлопчик. Ну, тому що тут темна полоска, тому він вважається як хлоп'ячий. Теж з відкритими ніжками, і тому наша Полінка буде носити. Так, далі. Ой, який він забруднений. А що це таке? Так, йде ось такий іще сліпичок, доволі гарненький, але він з ніжками і антистопиками. Але він брудний, я не побачила, що він брудний. Ось тут, бачите, вимазаний. І треба його в стірку відкласти зразу. Так, тут ось ще один теплий доволі такий сліп, теж з закритими ніжками. І він таке на ранню, верніше, на більш так до тепла, на весну і на ранню осінь, коли не дуже холодно і не треба вдягати дуже теплу дитинку. Далі у нас іде ось такий білесенький. Та що ж це таке? Видно, кіт потопся, кішка потоплася. І отут з такими рюшиками на замочку і теж з відкритими ніжками. Але ж бачите, ось тут десь уже замурзалось. Бачите, плямка маленька, але плямка. Ну, нічого, однаково я буду його перестірувати. Так, далі, вже спина болить. Так, далі у нас теж іде ось такий сліп. Теж він іде ось з такими відкритими ніжками, і тут резиночка, щоб не давило в разі пухленькі ніжки, щоб не давило дитинці в ніжки. Ой, зараз чекайте, ой, бо незручно мені. Так, далі у нас іде ось такий шикарнющий сліп. Сліп Вінні Пуха. Я вам кажу, я помішана просто на Вінні-Пухах, на всяких тигруликах. І дивіться.
На ніжках ось такі доволі шикарні міні-пушки. Так що, так, і далі у нас іде ось такий доволі гарненький повзунятка. А тут ось такі рюшики, а тут ведмедик такий. Ну, зразу видно, що це дівчачий. Так що на Полінку він як самий раз. І ось такий у нас є сліп, ще один із морквинками. Але він такий, знаєте, або він такого кольору, або він так потьмянів. Ну, я спробую відіпрати його, але не знаю. От мені щось ці морквинки припали до душі, і вони мені такі милі, що це капець. Так, далі у нас іде ось такий ще дуже теплий сліп на пізню осінь. Але ж зараз вже ти його не вдягнеш, тому що доволі таки холодно. Коли не дуже холодно, то тоді можна. Ось така тут коалочка, вона на дереві сидить. Так, я по-бистрому зараз все складу і повернусь до вас, тому що у нас ще два ряди треба переглянути. І так, переходимо до наступного, так би сказати, відділення. І тут у нас йдуть частково кофточки, а частково йдуть боді. Ну, я толком не знаю, де кінчаються боді і починаються кофточки, тож, якщо щось не так, то вибачайте. Так, тут, правда, напхано дуже багато. Так, перший боді, ось такий помаранчевий, доволі шикарний. Він теж на Поліночку якраз доволі гарненький, ось такий, як бачите. Так, далі йде ось такий новорічний, теж доволі шикарний, з оленятками. У мене все списає. Ось такий доволі гарненький. Так, далі у нас іде ось такий боді, гарненький, з таким дракончиком. Так що ось дивіться, бачите? І він доволі пасує гарно Полінці. Взагалі боді Полінці в неї пасують доволі гарно. Так, ну ось цей ви, можливо, бачили, я вдягала. Теж такий гарненький з мишенятками. Далі йде ось такий шикарний, але він, як би так сказати, більш хлоп'ячий. Бачите, тут навіть і емблема якась є з оленем. Ну і ззаду напис такий надпис. Ось такий. Так, далі у нас іде ось такий темненький. Темно. Спина болить. Ох, не зважайте. Так, ось такий боді, доволі шикарний теж. Він ось тут застібається. І чим мені такі боді подобаються, не так видно тільце ляльки. Так, далі у нас іде ось такий боді. Ось такий шикарний із з чим? З чим? З чим? З кицями, по-моєму. Так, з кицями. Так, далі у нас іде ось такий боді, теж шикарний.
І, по-моєму, це Вінні-Пух. Так, це Вінні-Пух. Ну, він блакитний, але, ну, я думаю, що дівчатка теж носять блакитний колір. Це не заборонено. Так що ось такі справи. Далі в нас іде ось такий доволі шикарний боді літній. Ну, але ж літом ти його не поносиш, хіба що вечором, щоб комарі не кусали, то вечором і якраз прохолодно, і можна ось так вдягти малечу. Так, далі у нас іде теж боді, доволі теплий. Ось такий теплий, що, ну, взагалі він ось з начосом таким, як бачите. Ну, правда, старенький доволі, але теж він тут на таких кнопочках, закльопочках. І ось такого помаранчевого кольору. Так, далі у нас іде, що у нас іде? Ну-ка, зараз глянемо. Така кофтинка, доволі темненька, вже кофточки пішли. Як бачите, ось кофтиночка немає, що застібається. Далі йде ось така кофточка, доволі гарненька, з Бетменом. Далі йде ось така гірчичного кольору кофтиночка. Теж доволі гарненька. Так що ось такі справи. Далі йде доволі такий гарний дуже принт кофточки. І він дуже пасує, але тут ось, бачите, дірочка. Дивіться, тут усі мультяшні герої. І Скрудж Макдак, і Мінні Маус, і песик якийсь, не знаю. Ну, всі герої мультяшні. Тому що їх дуже багато і, ну, так, далі йде ось така кофтиночка. З такою кицею, з такими нашивочками. Тут ось вишито. Листочки вишиті, тут надпис теж вишитий, як бачите, тут на пуговичках застібається. Так, далі. Це у нас в коридорі цуценя гекає. Так, далі у нас йде ось така кофтиночка, доволі теж гарна, як бачите. Так, потім із Мікі Маусами йде кофта, але вона старенька така, як бачите. Ось така. Ну, вона мені не подобається тим, що тут вона, як би так сказати, розходиться і видно тільце реборна. Так, далі у нас йде ось така кофта, доволі теж шикарна, як бачите, ось спиночка моя. Так, ось така кофтиночка, теж мені дуже колір подобається. Далі йде ось така шикарна кофта лимонного кольору, але, як бачите, плямки є, треба її прати. Ну, але поки що нехай так походить, потім я виперу. Так, і останнє, що в цьому відділі є, це теж ось боді такий. Тому що я вдягала і не знала, з якого боку у нас боді, а з якого кофтинки, і отак вийшло в мене, що я ось так туди встромила. Тож повернемося вже пізніше, тому що ще в нас є огляд один.
І лишився у нас ще один відділ. Тут у нас ідуть все штанці повзуни, і в кінці не вмістилася одна кофтинка. Так що зараз будемо оглядати штанці. Так, перші штанці — це такі лосинчики. Доволі шикарні. Як бачите, вони з сердечками і вони дуже пасують Полінці, тому що отут доволі таки широке і литочка проходить. Так, далі йдуть ось такі лосинчики. Теж вони підходять такими ось лампасками. Так, далі йдуть ось такі доволі блискучі, жовтенькі шовкові штанці з квіточками, як бачите. Так, я по бистрячку, тому що реально відео дуже задовге. Так, далі йде ось такі розові штанці. Я просила, щоб висилали доволі широкими халявами і щоб литка влізла Полінина. Це ось такі лосинки були моєї внучки меншої. Ну, для Полінки це будуть штанці такі, доволі гарненькі. На внучку вже вони маленькі, і тому це будуть такі штанці. Далі ось такі доволі штанці непогані, такого, як би так сказати, гірчичного кольору, як бачите, теж доволі ширкуваті, гарненькі, і мені вони подобаються. Ну, а тут ось, зараз я вам покажу, бо так не всижу через ту спину. Так, далі йдуть ось такі доволі гарненькі штанці, теж широка штанина. Тут ось теж ось такі гарненькі штанці із оленятками Бембі. Це червоненькі такі в полосочку, як бачите. Теж доволі широкою основою, тому що ви бачили, яка в мене Поліночка пухлячик, пухляшок такий, так би сказати. І тому штанці у нас широкі. Так, далі йдуть ось повзунятка, як бачите. Тут ось з широкою посадкою і, ну, резинкою. Так, далі йдуть звичайні такі повзунятка, теж із широкою резинкою, щоб не давило. І вони доволі гарно сидять на Полінці. Так, далі йдуть ось такі повзунятка на лямочці. Це ще моєї внучки старшої. Вони такі доволі тепленькі із начосиком. Ну, вона пару разів оділа і все. Чомусь не зайшли вони. І так вони й лишилися. Так, далі йдуть ось такі штанці доволі тепленькі, флісові із бантиками. Потім йдуть ще одні повзуни, доволі тепленькі. Оце можна якраз їх і вдягати. Коли прохолодно в хаті, ще не дуже так і топиться, то можна і вдягати Полінці, щоб вона не мерзла. Далі йдуть ось такі штанці спортивні, доволі гарненькі. Ось такою буквою. Ось бачите, така вона гарненькі. Ось ці теж такі гарні, широченькі. Мені вони подобаються. Потім йдуть ось такі доволі гарненькі, велюрові. Ну, ці більш такі, знаєте, як в рубчик. Так що ось такі справи. Це останні штанці були. І останнє, що у нас є, це ось такі повзуни, ви вже бачили їх на Полінці. І доволі вони гарно сидять на ній. І Ось така кофточка, теж вона із левенятками. Так що ось такі справи. І заодно я покажу вам колготочки. Ось Полінкині колготочки я якраз покажу, щоб ви вже мали ось такі повзунки. Ну, не повзунки, а колготочки. Бо все повзунки та повзунки. Та й. Так, на жопеняті ось така кітікет на машинці. І такий горошок рожевий. Далі йдуть ось такі з динозавриками. Ну, нам без різниці. Під низ ніхто заглядати не буде, головне, щоб малі було тепло. Так, далі йдуть ось такі доволі шикарні. З такими ось. Тільки я не пойму, що ж це таке. А чому стопи стоять тут, наверху? Ніяк не пойму. А, коли ж повзає дитя, тоді. І за таким коалою, чи не знаю, з чим вони. Так, і далі йдуть ось такі колготочки рожеві. Вони простенькі доволі. Я навіть розгортати їх не буду. Вони доволі гарненькі. Далі йдуть теж ось такі помаранчеві в чорну смужечку колготочки, теж я розгортати не буду. Це простенькі розовенькі, доволі такі з таким візеруночком гарні. І останні це ось такі у нас гірчичного кольору колготочки. Так що ось такі справи. На цьому я завершую свій влог. Можливо, десь в якомусь влозі я покажу верхній одяг, але поки що я не покажу, тому що і так завелике відео. Так що ось такі справи. І так, наш Мар'янчик спить, у нас доволі таки пізня пора вже. У мене і внучата вже позасинали, так що на цьому я завершую свій влог. До нових зустрічей і всього вам найкращого, мирної нічки, тому що мені завтра вставати на заняття. Так що ось такі справи. Всім мирної нічки, до нових зустрічей, всього вам найкращого, всіх люблю і міцно обіймаю. До нових зустрічей.